В одному з готелів Києва проти ночі двадцять третього листопада сталася стрілянина, внаслідок чого загинув двадцятисемирічний чоловік та ще декілька людей постраждали. Чоловіка, який влаштував стрілянину у київському готелі, затримали вчора. Подробиці щодо його подальшої долі правоохоронці пообіцяли надати згодом.
Взагалі, під час повномасштабного вторгнення на руках в українців опинилося багато зброї. І от що, на думку українців, треба з цим робити, дізнавалися наші журналісти.
Чи потрібно легалізувати обіг вогнепальної зброї?
Мені здається, зброя наразі повинна використовуватися лише на фронті, тому що багато людей з нестійкою психікою, якщо дозволити всім, то, відповідно, може початися трошки балаган.
Мені здається, потрібно легалізувати носіння зброї, тому що так набагато легше слідкувати за тим, скільки зброї є в обігу. Коли воно все нелегально, то ми не знаємо точну кількість. А так і оподаткування, і надходження податків до бюджету – це також важливо.
Давайте скажемо чесно, з чотирнадцятого року е, нелегалізована зброя, в нас є така проблема. І люди, які хочуть, прям хочуть, вони можуть її достати і достати корочку, і це не проблема. Я ж кажу, проблема в законодавстві, в міністерствах і процедурі її оформлення.
Потрібно, щоб кожен українець носив при собі як мінімум шаблюку чи кулемет стояв. Тоді у нас все буде добре.
Детальніше про вогнепальну зброю та її зберігання ми поговоримо з директором департаменту по взаємодії з Національною поліцією Миколою Грінцовим. Пане Миколо, доброго ранку.
Вітаю.
Доброго раночку. Дивіться, тут в умовах повномасштабної війни, в принципі, населення України зараз має дуже багато в доступі зброї і, на превеликий жаль, як бачимо, застосовує її не за призначенням. Але от з двадцять п'ятого листопада вступає в дію закон щодо декларування вогнепальної зброї. І які права громадян він забезпечує?
Закон набуває сьогодні, вступає в силу, і він надає можливість громадянам, які під час повномасштабного вторгнення виявили бажання взяти участь у відсічі, або, або але з будь-яких мотивів не змогли приєднатися до сил безпеки та оборони, ну, так звані партизани, або особи, які проживають в прикордонних територіях, прифронтових територіях, здобули зброю.
Угу. Угу.
Наразі держава їм надає можливість задекларувати її, щоб в подальшому не виникали проблеми з правоохоронними органами і питання, звідки в тебе ця зброя, чому вона в тебе ця зброя. Цю зброю протягом місяця громадян, громадянин, у якого ця зброя є, незалежно від того, яка це зброя, автоматична, полуавтоматична, гладкоствольна, може звернутися до е, найближчого підрозділу поліції, задекларувати її і протягом дії воєнного стану може залишити в собі.
Угу. Угу. Тобто є місяць від сьогоднішнього дня до двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Так. Так.
Якщо, наприклад, громадянин, який отримав цю зброю, хоче її повернути, чи є тут терміни здачі цієї зброї?
Що ви маєте на увазі під словом «повернути»?
Ну, повернути державі. Наприклад, йому ця зброя не потрібна.
Без питань, це в строк тридцятиденний термін він може
Ага.
Угу.
повернути. Але і в подальшому, це після закінчення тридцятиденного терміну, в нього також є можливість. Справа в тому, що в двадцять другому році парламент ухвалив закон про зміну статтю двісті шістдесят третю, якою передбачає, що громадяни, які добровільно здали зброю і за якою немає кримінального шлейфу, звільняються від кримінальної відповідальності.
Угу. Угу.
Угу.
Тобто, якщо ви знайшли, випадково знайшли автомат е, і вирішили, що його не потрібно декларувати, ви просто звертаєтесь до найближчого підрозділу поліції або викликаєте поліцію на місце знахідки, і е, до вас, у правоохоронців, немає питань.
Угу. Угу. Угу.
Ну, на сьогоднішній день, от взагалі, як отримати або продовжити дозвіл на право придбання, чи зберігання, чи взагалі носіння зброї?
Ми чули просто в опитуваннях, коли люди казали, та зараз любу корочку можна <laughs> зробити, купити.
Угу.
Е, да, цікаве питання, але давайте одразу розставимо крапки над «і».
Угу.
Якщо ми з вами ведемо про закон про декларування зброї, дозвіл не потрібен.
Так.
Потрібно лише звернутися до підрозділу поліції найближчого, де по зброї буде проведена перевірка і буде віддано, виданий документ, що підтверджує декларування зброї.
Угу.
Це спеціальний порядок, який буде діяти протягом дії воєнного стану.
Угу.
Щодо загального порядку по зброї. У нас існує дозвільна система, яка передбачає, що для того, щоб е, ти отримав зброю, е, ти потріб, тобі необхідно мати певний віковий ценз, певні довідки від медичну, медичну довідку, а також інші вимоги. По нарізній зброї це двадцять один рік, по гладкоствольній це вісімнадцять років.
Угу.
Е, Збираєш документи, отримуєш дозвіл на придбання зброї, в подальшому отримуєш дозвіл на володіння зброєю.
Угу.
Знов таки, в двадцять другому році, враховуючи та, ту складну ситуацію, яка у нас відбувається на Україні, міністерством було прийнято рішення про спрощений порядок продовження дозволів. Що він сам по собі передбачає? У громадян, який закінчився протягом дії воєнного стану дозвіл, достатньо просто звернутися до найближч... до місць... підрозділу поліції за місцем реєстрації цієї зброї, письмово звернувшись, і ці дозволи продовжуються до кінця дії воєнного стану. В подальшому протягом десяти днів необхідно буде звернутися з повним пакетом документів на переоформлення.
Угу. Угу. Так, про пакет документів зрозуміло. Чи є якісь обмеження, якщо ви хочете, наприклад, задекларувати зброю?
Так, обмеження є. Вони, сама по собі процедура декларування зброї набагато спрощена, оскільки наша мета для, полягає в тому, щоб громадяни, які мають зброю, які її зберігають з законною метою, а саме відсічі, участі відсічі агресії, мали спрощену можливість зареєструвати і, не так зване слово, не париться з цією зброєю.
Угу.
Тобто він може зареєструвати зброю, окрім зброї, яка має пошкоджені номерні знаки, яка була втрачена силами безпеки та оборони, наприклад, втрачені автомати З С У, які перебувають у розшуку.
Угу. Так, так.
Крім того, у випадку, якщо зброя не застосовувалась у кримінальному правопорушенні, також у випадку, якщо це зброя окремих типів, наприклад, як снайперські гвинтівки,
Угу. Угу.
кулемети, гранатомети та так, так звана легка піхотна зброя.
Угу.
Що ще можна сказати?
Обмеження, ну тобто має, якщо тобі не видали довідку, наприклад, або ще чим, за яких обставин не, не дадуть тобі задекларувати зброю.
Ні, на цьому у нас на цьому виключення. Закон чітко встановлює, що по окремим категоріям зброї доступу громадяни повинні її просто здати на іншу зброю.
Угу.
Ти можеш навіть без довідки.
О.
Угу.
Але протягом дії воєнного стану.
Це зрозуміло, так, так, для оборони країни.
Слухайте, а чи дійсно от існує е, кримінальна відповідальність за зберігання набоїв? Не тільки зброї, а просто, так?
Так, да, дійсно вона існує.
Угу.
Це стаття двісті шістдесят третя, яка передбачає відповідальність за незаконне зберігання набоїв.
Та що з цим робити? Віднести в поліцію?
Навіть по закону про декларування зброї, якщо в тебе є лише набої, але немає зброї, тобі, тобі прийдеться її зда-, набої здати.
Ага.
Така ж категорична позиція і по вибухівці, і по гранатам.
Угу.
Тобто ми вважаємо, що громадянам, які проживають на мирних територіях і не беруть участь у бойових діях, не потрібно володіти гранатами.
Угу.
Це об'єкти підвищеної небезпеки.
Логічно.
Ви самі бачите, чуєте.
Так. Та й в новинах так.
Так.
Мгм. Е, До речі, волонтери люблять привозити в подарунок тубуси, різні гільзи, ось інші так звані трофейні речі.
О, так. Угу.
Якщо відбувається обшук, наприклад, цієї громадської організації, яким чином взагалі це декларується? Ось там експертиза, порушується тут законодавство чи ні?
По тубусам. Питання неоднозначне, скажу одразу. Оскільки дійсно багато привозять сувенірів з зони бойових дій.
Угу.
Але всі ми повинні розуміти, що поліцейські, які проходять, приходять на проведення процесуальних дій, а обшук, огляд – це процесуальні дії, вони не є експертами.
Угу. Угу.
І вилучає, бачачи тубус, вони не знають, Цей тубус споряджений чи ні. Можливо, ви декілька разів чули про те, що як подарункові тубуси починають стріляти.
Так, розмальовують, наприклад, так.
Так, так. Да, ну, їх розмальовують, але найгірше, що з ними може відбутися, що це подарунковий тубус споряджений. Тобто, і він починає стріляти. Випадково хтось починає гратися в офісі. Ну, минулого року у нас була така прикра ситуація.
Ого.
І тубус е, оказується спорядженим гранатометом, який здійснює постріл. В даному випадку поліцейський зобов'язаний передати цей вилучений тубус експерту, щоб він сказав, споряджений це гранатомет чи не споряджений. Якщо він не споряджений, відповідальність не наступає. Якщо споряджений, вибачайте.
Угу.
Дуже дякую вам за те, що завітали, за те, що розказали, за те, що я тепер знаю, що пора відкривати, та відкривати погріб і то все збирати вже, бо то <laughs> я хочу нагадати.
Що є тридцять днів від сьогоднішнього дня. Це найважливіше. Шаблю збережи, як казали.
Я хочу нагадати, що е, сьогодні у нас в студії е, був Микола Грінцов, е, і ми е, розказували про те, що від сьогодні е, в нас діє нового закону. А от про